Всім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині А Т Б. Подивимось, що на цей тиждень приготував А Т Б до новорічних свят. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків філе куряче із своєї лінії по двадцять гривень за сто грам. До речі, хочу подякувати вам всім за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Ковбаса варена молочна вищого сорту, паличка п'ятсот п'ятдесят грам дев'яносто три вісімдесят. Звертайте увагу, в кого є карта А Т Б. Для власників карти А Т Б товар дешевше. Ціни ось в цих прямокутничках вісімдесят дев'ять гривень. Краківська. В акції губернська, паличка чотириста двадцять грам. Зараз в ціні шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на Добров лікарська. А ціна йде за сто грам двадцять дві гривні сорок копійок. Знижка тридцять відсотків. До речі, непогана. А знижка це є вищого сорту. Знижка велика, але все одно дороге вищого сорту по п'ятсот гривень за кілограм. В акції сервелат від Добров, сирокопчена сорок гривень вісімдесят копійок за сто грам. І в акції єврейська, а ціна йде за сто грам зі знижкою двадцять відсотків. В акції крабові палички Водний світ сімдесят п'ять п'ятдесят, але тут вага чотириста двадцять грам. Зі знижкою сьомга двісті десять грам, слабосолена. Бачу, що розкуповують і форель слабосолена двісті сорок грам, також Норвен. В акції дуже хороша ціна на ікру горбуші лососова сто двадцять п'ять дев'яносто.
Ікра тріски натуральна, сто грам, тридцять гривень дев'яносто копійок. Так, яйця як були, так і лишились в ціні. Ой, а це якась новинка в АТБ. Полтавське яйце. Так, поки я тут біля корму для пухнастиків, Кетенгоф консерва тридцять одна гривня шістдесят копійок. Дуже багато смаків різних. Шелма. Клуб чотири лапи. І також в акції суха шелма йде корм вагою сімсот п'ятдесят грам, сто сімдесят три гривні шістдесят копійок. Для собачок ось така розумний вибір, ковбаска. І сухий мяу дев'ятсот грам, також зараз в акції по вісімдесят вісім дев'яносто. В акції майонез а, традиційний п'ятсот п'ятдесят грам. В акції королівський майонез сімдесят два відсотки жирності, мабуть, самий найкращий, не знаю, п'ятсот грам тут сорок три гривні дев'яносто копійок. Так, королівський смак, майонез чудовий, також п'ятсот грам, п'ятдесят відсотків жирності, тридцять чотири п'ятдесят. Дуже хороша ціна, бачу, його розкуповують усі. Так, і ось ці подушки, королівський смак, триста сорок грам. Також зараз в акції двадцять чотири дев'яносто. Зверніть увагу, дуже хороші якісні оці приправи від фірми Приправка. Тут і вага велика, п'ятдесят грам, і зараз дуже хороша ціна на ці приправи. По двадцять одній гривні п'ятдесят копійок. До м'яса. Зараз я теж якісь візьму. Візьму до м'яса, візьму до риби, до курки візьму і до плова. Хай буде. Також зверніть увагу, дуже хороші ціни на а, приправи від своєї лінії. А, сушені томати з базиліком одинадцять тридцять. А ось ці ще дешевше по сім гривень. В акції сардіна від своєї лінії в томатному соусі.
В акції скумбрія, також своя лінія. Також зверніть увагу, хороша ціна на кетчуп до... Ну, кетчуп, просто кетчуп, двісті п'ятдесят грам, п'ятнадцять п'ятдесят. І кетчуп лагідний також зі знижкою п'ятнадцять п'ятдесят. Соуси від Густо по п'ятнадцять дев'яносто. Соєвий соус чумак. Так, візьму огірки європейські від Верес. До речі, розкуповують. Ось ці також, бачу, розкуповують кракус. Ну, до столику. До столу новорічного. В акції горошок від своєї лінії чотириста двадцять грам двадцять вісім дев'яносто. В акції кукурудза від своєї лінії двадцять вісім дев'яносто. Так, це у нас оливки чорні Делюкс. Є з кісточками, є без кісточок по сорок п'ять дев'яносто. Оливки своєї лінії з лимоном. Оливки з креветками. Так, непогана знижка на ананаси шматочками по сорок вісім п'ятдесят. І що я хочу сказати? Хочу сказати, що я би зробив якийсь фруктовий салат. Так, персики половинками у сиропі, також зі знижкою. Пройдемося по сирам. А від своєї лінії голландський сорок вісім сімдесят. Вершковий так само, сто шістдесят грам. Хороша знижка на фелата, м'який сир. Знижка сорок відсотків, вага двісті тридцять грам. В акції Радамер польський, шматочками сто п'ятдесят грам, п'ятдесят три дев'яносто. По сорок п'ять шістдесят гривень плавлені сирки. І зараз в акції ось ці по одинадцять дев'яносто, хороша ціна. В акції м'який сир від Deluxe з травами і класичний сорок вісім дев'яносто, вага сто сімдесят п'ять грам. Гауда двісті грам, Польща. А двадцять відсотків жирності? Так само? Да, так само. Так, це п'ятнадцять відсотків жирності. двадцять чотири дев'яносто.
У акції карпатський йогурт від Галичина двадцять сім сімдесят, стакан йде двісті дев'яносто грам, смаки в асортименті, вишня злаки і чорниця. А ви вже бачили новинку крем-сир сто вісімдесят грам. Ось такий оригінал йде. І ось такий зелений з чим він йде з зеленню та прянощами. Також сто вісімдесят грам. шістдесят шість та шістдесят три сімдесят, трішки дорожчі а, з цими стравами. Ну, добре, подивимось. По знижці візьмемо. Ну, в нашому АТБ, принаймні, це новинка. Навіть з'явився маскарпоне ось такий. Вагою двісті п'ятдесят грам. А ось цей сирок я купував, він дуже смачний, але його тут мало, сто грам, тридцять шість гривень. Дивіться, яка новинка в АТБ, тульчинка зі смаком зелені та вершковий смак. І ціна лише сім дев'яносто. Мало того, що це сирний продукт, та ще й вага. Зверніть, будь ласка, увагу на вагу. Хумус ось такий з'явився. Пісний продукт. Чи пісний? двісті двадцять грам. Хтось мені казав з чимось його спробувати, цей хумус, а з чим я забув. Напишіть, хто купує і з чим його їсти. Ну, точно, здається, не на хліб. Ну, можна з хлібом, але з чимось смачнішим, до чогось він буде смачніше. По сорок гривень. Увагу, дуже хороша ціна на цукерки в коробці від Рошен, сто сімдесят шість грам. Так, також хороша ціна на цукерки від Світоч, молочний шоколад і чорний шоколад шістдесят п'ять дев'яносто, вага сто сорок п'ять грам. Любімов, велика коробка сто шістдесят вісім гривень і смачнющі від Рошен шістдесят одна гривня. Так, цукерки на вагу. Що тут зі знижкою? Розібрали ось цю а, золоту лілію, бачу, що розкуповують. Да? Золота лілія. тринадцять шістдесят за сто грам. У акції цукерки червоний мак, але це є своя лінія. За сто грам п'ятнадцять гривень.
Також вафельки, батончики своя лінія. Орео, печиво по тридцять шість дев'яносто. Ціні ще акційні хороший а, шоколад від Millennium Very Berry сімнадцять вісімдесят. Так, оцю я спробував, вона дійсно сподобалась, мені дуже смачна. сто гривень. Так, в акції Millennium шоколад сто десять грам, плитка двадцять п'ять дев'яносто. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Бісквітні тістечка шістдесят гривень, зараз десять штук в упаковці. Смачнющі вафлі від Рошен зараз в акції. Мені більше подобаються ось ці зелені. А мабуть, я ті ще, мабуть, не спробував, тому що мені постійно оці смакують. Ціни на овочі і фрукти. Пекінська по двадцять чотири гривні, огірки пупирчасті по сімдесят сім гривень, гладкі тепличні по сто двадцять гривень. Так, томати по дев'яносто. Ой, яблуко навіть є по шістнадцять гривень. Так, добре. Манго по тринадцять вісімдесят, хурма вісімдесят вісім гривень, банани по шістдесят сім майже. Мандарини шістдесят п'ять, лимони шістдесят п'ять і е, апельсини по шістдесят гривень, грейпфрути по п'ятдесят три. В акції зараз помело, супер ціна сімдесят дві гривні. Цікаво, це за штуку? А, кілограм. Ківі шістдесят п'ять гривень, ананаси за штуку дев'яносто дві гривні. Хурма вже все. Шкода, що пропала хурма. Дуже шкода. Так, дивно, там я не побачив, а тут на торці стоїть Міленіум, ось така велика. дев'яносто шість гривень, триста грам коробка. Так, ну в акції тільки от щедрий дар бачу. п'ятдесят п'ять гривень. Так, швиденько по чаям. Чорний звичайний п'ятдесят пакетів тридцять чотири сімдесят.
Ось можна взяти велику упаковку від своєї лінії, тут сто пакетів сімдесят дві гривні. Чай Мономах, двадцять два пакети, зараз в акції, сорок гривень. І можна ось такий заварний, вісімдесят грам, п'ятдесят чотири гривні. Хороша ціна на ловаре тисяча і одна ніч, тридцять три п'ятдесят, двадцять чотири пакети. Бризки шампанського з фруктами та ягодами, з ароматом вишні і смородини. З фруктами чорний чай. Так, і бачу, розкуповують ось ці великі. Мабуть, на подарунок купують. Тут дев'яносто пакетів, шість смаків. Так, дорогі кавомани, Якобс у склі сто десять грам, здається, чи дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. сто шістдесят дев'ять сімдесят. Якобс Монарх сто двадцять грам, сто шістдесят дев'ять шістдесят. Монарх Крема вісімдесят п'ять гривень майже. Амбасадор а, кава двісті грам сто п'ятдесят три дев'яносто, дуже хороша ціна. Стронг. В акції Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грам дев'яносто чотири п'ятдесят. І хороша знижка на Амбасадор Преміум. Ой, одна залишилась, бачите, щоб я вам показав. Вагою двісті п'ятдесят грам дев'яносто гривень. Так, тут зі знижкою двадцять шість відсотків напівсолодке біле вино сто дев'ять гривень. Так, це у нас іде брют, а, сухе. Так, хто полюбляє маренго, зараз також зі знижкою. Мартіні Асті, як подорожчало. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і всього вам найкращого.